Хей, всім привіт, з вами я, Амело, і сьогодні я відкрив свою школу в Майнкрафті. От дивіться, школа написана, а ви не бачите. Сьогодні я вам хочу показати екскурсію нашої школи. Я її відкрив сьогодні в 21:00 по Києву. Окей, дивіться, що у нас тут зустрічає. Нас зустрічає вітальня. Ми тут можемо їсти, сісти, чекати, щось тут робити, документи писати. Далі, тут у нас столова, де можна поїсти, попити, все, що можна зробити. От тут можна приготувати собі їжу. І не тільки. От дивіться, навіть нічого немає, але давайте будемо реалістами, що тут реально круто. Дивіться, тут можна почитати книжки. Далі, тут можна просто написати свої текстові документи і щось таке. Далі ми можемо піти на гору, а на горі у нас буде... У нас не буде, але тут клас наш. Ми тут будемо розмовляти, у нас перше буде у нас урок, це географія або природа віддання. Як хочете, так кажіть. Окей, добре. Повинен вже прийти наш перший учень. Дорогі друзі, ви ставте вподобайку, пишіть в коментарях щось цікаве. Повинен вже прийти наш перший учень. Вау, привіт, друже!
Так, а де тут наша школа? Що це тут таке? Так, добрий день.
Добрий день.
А де вчитель, де там школа, не підскажете, дядечку?
Звісно, вам підскажу, він на горі. Чекайте його там. Він зараз прийде.
А, ну горі, добре, господи, які незручні сходи, як тут підійматися, взагалі не розумію. Так, опа. Ой, яке жахливе місце. Сподіваюсь, я тут ненадовго. Так, а ви що, вчитель, так?
Ну, ні.
Ну добре, добре, якщо ви вчитель, то давайте вчіть мене.
Ну, так, звісно.
Я прийшов
Так, у нас зараз, діти, математика.
навчатися до вашої школи.
Ну, звісно, сьогодні субота, як ти розумієш.
Математика?
Субота у нас зараз. А у нас сьогодні так.
Ну, давай в суботу, блін, ще в суботу вчитися не хочу.
Математика. Скільки буде 20... Окей, добре, окей. Скільки буде 21 плюс 21?
42.
Молодець!
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Геній!
Ой, вибачте.
Геній.
Ну, ні.
Далі. Скільки буде 128 на 128?
Та звідки я знаю, я малий ще, мені важко рахувати.
Окей, добре. Скільки буде 1 плюс 1?
Це занадто. 3.
Неправильно. А 2 плюс 2?
Ну, акція в магазинах там пишуть завжди 1 плюс 1 – 3.
А 2 плюс 2 скільки буде?
Ти не помічав?
Ну, так, я побачив. Окей, добре, давай.
5.
2 плюс 2 скільки буде?
5.
Правильно! Це 100% це правда, тому що деякі люди кажуть, а чому 5,
Ура! Я вгадав.
а чому не 4? 5? Правильно. О! Друже, почекай.
Ну, 5.
Перерва на обід, я пішов обідати, все.
Ура! Перерва, ура! Ура, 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 ура! Все, можна навчатися, можна йти поїсти. Так, їсти, хочу їсти. Так, опа.
Добрий день, everybody.
Ой.
Thank you. Добрий день, everybody.
Обід, їж, будь ласка, я пішов.
О. Це що? Це що, борщ? М.
Так.
А.
Так. Будемо перебирати тут у нас кістки.
Ну добре, я побіг.
Стій! Куди ти? І ще одне заняття залишилось.
Я не буду прибирать.
Ще одне заняття <laughs> І ще одне заняття залишилось.
Сам забирай свою швабру.
Іди, нагору.
Ще одне?
Так.
Пішли ще одне заняття, так позаймаємось там ще ми. Так, ух ти, який гарний світильник. Ух ти, вау.
Добре.
Па-па-па-пара, па-па-пам, па-па-пам.
Па-па-па-па-па-па-па-па.
Ту-ту-ту, пар-пар, па-па-пам, тум.
Ти де?
Па-па-па-па-пам, пам-пам.
А, ти тут.
Я тут.
<laughs> Окей, пішли. Окей, добре.
Ну все, давай
Наступний урок читання. Будеш читати книжки сьогодні.
Oh my God! Wow!
Читати книжки.
Давай, читай мені, а я буду слухати.
А що треба читати?
Ну, Гамлета. Або щось таке, вірші про Тараса Григоровича Шевченка.
От гарна книжка, давай. Я от, прочитав, раджу тобі теж прочитати.
Окей, добре. <laughs> Що ти там написав? <clears throat>
Та це не я! То все, мій молодший брат.
Ага, зрозуміло.
Читати? Ну добре, я віршик знаю, знаю.
Який? Давай, я буду слухати.
Можу розповісти. Садок вишневий коло хати, груші під вишнями будуть,
Окей.
плугатарі за мило йдуть.
Ставлю тобі 5.
Вот.
За читанням молодець.
А чому не 12, не 12?
Не заслуговуєш. 5 балів. <laughs> Буде у нас бали тепер такі.
Ну добре, 5 так 5.
На. Ну все, заняття закінчилось, можеш йти додому. Не кури, не пій нічого. А я вже теж буду закінчувати вже.
Добре, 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 все, я пішов.
Бувай.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Все, можеш йти.
Та де ж тут?
Дебільні сходи. Так, все, я пішов.
Не матюкатись.
Так, ага.
Я пішов, все.
Так. <chuckles>
Ей, що ти там робиш? Алло.
Давай, давай.
Що це у тебе?
Ні, нічого, нічого.
Ага.
Та я просто тут розважаюся.
А що?
Так, все, я пішов додому.
Окей, добре. Я піду погуляю, в принципі.
Ах.
<coughs> Що робиш?
Нічого.
Ти з глузду з'їхав?
Давай, бувай.
На що він забрав мою...
Давай, бувай.
Окей. Бувай. А, це не моє. Блін, окей, бувай. Окей, я пішов, бувайте все, діти, бувайте все, бувайте.
Да, давай, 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 давай. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Почекайте, друзі, я думаю, що це... Молодий чоловіче.
Тут нічого не було.
Що ти робиш?
Все. Давай, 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 все.
Окей, пішов.
Це нічого там не було.
Я додому, бувай.
Я пішов гуляти в ліс.
Угу.
Ух ти, який гарний ліс.
Пипець, зовсім пипець.
Хе-хе.
Непогано у мене тут дім.
Так, нарешті він пішов.
Почекайте.
Так. Дивитися, він не дивиться на мене.
Я нічого не зрозумів. What?
Так. Так, нарешті.
Почекай. А що?
Треба спалити цю вонючу школу. Ой. Ти що тут робиш?
А ти що тут? Стій! Що ти робиш? Ти? Що ти наробив?
Я просто тут
Що ти тут робиш? Школа зачинена.
розважаюся, нічого.
Потрібно йти спати, йди спи. Замикай все.
Я її хочу спалити, я її ненавиджу. Тут погані люди, тут вчитися треба.
Ненавидиш, іди додому, все, іди додому.
Я ненавиджу вчитися.
Ніхто тут не винен, що ти робиш? Ти мені дерева ламаєш. Ах ти ж... Я твоїй мамі дозвонюсь і скажу, що ти поганець. Ти чого робиш, ти? Ні, ні. Фу, фу. Все, я пішов дзвонити мамі.
Так. Все, це тобі. Ти спалив школу, все, я пішов. Давай, до побачення. Все, пока, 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 пока. Я побіжав.
Куди? Стояти?
<giggles>
Друзі, ви це бачили?
Я пішов, я пішов.
Чим він займається? Що він робить? Я не розумію. Але це зовсім глузду з'їхав. Ну і що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я був Амело Плей. Підписуйтесь на канал, на паблік, Твіттер, Інстаграм. Звісно, не... <laughs> Окей.
Ти мене не бачив?
Ніхто нічого не бачив, все. Бувайте, до зустрічі, до всього найкращого всім. Бувай-бувай.